У Нововолинську шукають на роботу підсобного робітника. Зарплата 10 тисяч гривень. Працівник виконуватиме роботу на процесах різання філе, гомілок, крил птиці, філетування, пакування, перепакування, калібрування. Працедавець готовий забезпечити житлом або ж довозити працівників із селища Іваничі та міста Володимир. У Ковелі кличуть на роботу офіціанта, готові платити від 7 тисяч гривень за місяць. Серед завдань та обов'язків знання правил сервіровки столів та обслуговування різноманітних урочистостей та індивідуальних замовлень, правил подання страв, дотримання правил етикету під час обслуговування споживачів, правил ведення обліку та виручки, норм виробничої санітарії та охорони праці. У Луцьку є вакансія для машиніста-екскаватора. Для роботи потрібен досвід від 1 року, а також наявність відповідного посвідчення. Вахтовий метод роботи. Зарплата від 15 тисяч гривень. У село Бобли, що у Ковельському районі, потрібен інженер-механік груповий. Серед вимог знання устаткування та ремонт техніки таких виробників, як John Deere, Fendt, Massey Ferguson та інших, а також наявність досвіду роботи та знання особливостей конструкції, пошук запчастин за каталогами. Зарплата від 10 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для інженера з проектно-кошторисної роботи. Зарплата 17 тисяч гривень. У обов'язки входитиме складання кошторисів на основі відомостей обсягів робіт, калькуляцій вартості виготовлення виробів та конструкцій, розрахунок вартості машиногодин роботи будівельних машин і механізмів, узгодження кошторисів та складання актів виконаних робіт та підготовка пакету документів під час проведення взаєморозрахунків із замовником за виконані роботи. Компанія з Луцька кличе на роботу електрогазозварника. Зарплата 25 тисяч гривень. Метод роботи вахтовий. Підприємство проводить роботи по будівництву та ремонту мостів і тунелів по Україні. У селі Городище, що у Луцькому районі, є робота для лікаря ветеринарної медицини. Зарплата 15 тисяч гривень. Під час роботи потрібно буде проводити огляд тварин і діагностувати їх хвороби і ушкодження, здійснювати дослідження причин виникнення процесів протікання хвороб тварин, розробку методів їх лікування і профілактики, застосовувати лікарські засоби при лікуванні тварин, високоефективні ветеринарні препарати і методи ветеринарного впливу.